Знайдіть множину значень функцій y дорівнює два косинус від трьох ікс мінус один. Множину значень, не множину визначення функцій. Не плутайте, множина визначення функцій – це про ікси, а в нас питають множину значень функцій. Це про всі наші можливі ігреки. Тому будемо шукати можливі ігреки. Ми знаємо, що основною діючою тут функцією є косинус, а у косинуса є обмеження. Ми пам'ятаємо з вами, якби була функція косинус х, то вона була б обов'язково менше або дорівнює за модулем від одиниці. Тобто вона була б в межах від мінус одиниці до одиниці. Це наші обмеження. Якщо в нас є функція косинус три ікс мінус один, косинус три ікс мінус один, то тут в нас ускладнився х, але на функцію косинус поки що нічого не повлияло, не повпливало. Тому в нас тут теж будуть в межах від мінус одного до одного. Але тепер ми додаємо з вами множення на два. Обидві частини нерівності множимо на два. Число додатнє, знаки не поміняються. Буде мінус два менше або дорівнює косинус три ікс відняти одиницю. Згадуємо дев'ятий клас дії з нерівностями. От ми отримали, ось тут двічку забула. От ми отримали, що наша ось ця функція y буде в межах від мінус двох до двох. Можемо це записати. Множина значень функції буде від мінус двох до двох. Інколи дописують ось таку позначку Е від y. Така нескладна задачка.